Ого, скільки мармеладних очей! У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв. Як же боляче! Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <coughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно.
Okay.
Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово.
Яка смакота! Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись.
Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі.
Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту.
Це що, наша перша страва? Здорово! Ого, торт! Який величезний! От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Ммм, смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так? Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я мушу його лизнути.
А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути. Кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись.
Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.